Дівчатка, всім е, привіт! Ви на каналі Make Up Ти Crush, і сьогодні ми будемо починати наше новесеньке відео. Я вам завантажила два нових відео, як я пішла купувати капусту до борщу. Невеличке відео, взагалі п'ять хвилин, можете переглянути після цього відео. І е, відео мій день, але це сьогоднішній мій день, воно обов'язково сьогодні завантажиться, а це вчорашні два відео, обов'язково їх дивіться. Постав лайк, зупини це відео, постав мені лайкосик, участвуй в челенджах, який челендж можеш узнати у попередніх відео. А ми з вами будемо починати мій день. Хочу вам показати, чим я снідаю. Дівчатка, я снідаю ось такою водичкою у My Bottle і салатиком. Зараз можете переглянути, який. Сьогодні у нас дуже виснажливий день. Нам потрібно і нафарбуватися, трішки тут вже підготувала, і зробити уроки, трішки прибрати, поснідати, сніданок перше. Тому починаємо їсти. Ой, вибачаюся. Нам все потрібно встигнути. Тому зараз я швиденько вам буду розповідати, що я буду робити сьогодні. Взагалі, що вас чекає в цьому відео, ось так ось. Це вже, мабуть, обід, але я вам снідаю, наче як сніданок, тому що я ем, встигла о сьомій годині десь поїсти бутерброд з авокадо і яйцем. І чаєм. Я поснідаю і буду далі знімати вам влог. Дівчатка, я ще поки трішки ще їм салат, але я трішки вам знімала відео, потім е, відправляла друзям домашку і так далі. Ось так ось. Я потрошку вже буду закруглятися і буду знімати відео далі, тому що це неможливо просто, щоб ви дивились, як я їм. Качаємося. Так, давайте ми починати вже рубрику. Відкладаємо нашу їжу і будемо починати наше прибирання. Нам сьогодні потрібно скласти прибирання в косметиці. До речі, якщо ви хочете прибирання в косметиці, постав лайк, підпишись на канал. Обов'язково в коментарі відправ червоне сердечко. А ми починаємо робити прибирання. Ось як виглядає мій стіл. Я беру дві ручки та кладу до стаканчику. Та поправляю їх. Ой, My Bottle падає, але My Bottle завжди лежить на ось цих підставочках. Тепер це гарно виглядає. Зараз вам поближче покажу.
Ось так. Як у мене були уроки, мені потрібні були зошити. Дуже багато сьогодні зошитів мені потрібно було. Я, до речі, з вами а, чому так багато? Тому що деякі зошити я брала доповнительно для того, щоб а, вам зняти відео. До речі, дивіться, я там вчителька і, типу, переодягаюся у дівчинку, яка забирає свій зошит. Дуже цікаве відео, обов'язково подивіться, а я ще дохаваю салатик. Зараз покладемо зошити ось туди на полицю для зошитів. Дівчатка бачили, я вже поправила ось тут на поличці. А, так, давайте далі прибирати на моєму столі. Я вам нагадаю, що треба поставити червоне сердечко. Давайте ви зупиняєте відео. Якщо хочете, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях червоне сердечко для того, щоб я зняла прибирання в косметиці. І обов'язково це робите, зрозуміло? Щоб я подивилася п'ять переглядів, допустимо, і п'ять лайків, п'ять сердечок, п'ять підписників. Обов'язково. Ну, а ми з вами переходимо до дальшого прибирання. А, вибачте, що я, можливо, десь е, там розмовляла російською мовою, тому що для мене щось незвичне. Давайте покладемо цю книжку. Це мій чорновичок, така книжечка, але я її чомусь зробила на відео е, коротеньким таким, знаєте, типу вчителькін блокнот для відмічання дітей. Ми його кладемо ось сюди. Ось тут гарно так вже поличка. Можна трішки поправити тут. І тут дуже гарна вивіска «Вільна Україна». Ось можете її роздивитися. Далі в мене були уроки, в мене ось такий зошит по українській мові. Ще один зошит по українській мові. Ми їх збираємо, всі покладемо. Це моя чернетка, сценарій, так невеличкий, е, ви його не бачите, бо він сірим олівцем написаний. Невеличкий мій сценарій для відео, да, да, я, е, ви думаєте, та просто такі відео якісь дурні. Ні, я складаю сценарій до кожного одного відео, я трачу дуже багато часу. Я піду покласти цей мій блокнотик, туди я записую правила з української мови. Тут небагато, тому що почала його вести недавно. Ось правило. І ось там. Вчора, вчора тільки мені було сумно, тому що не було світла, і я почала вести такий блокнот. А чому ні? А зараз відбудеться міні-тихеньке прибирання.
Тепер можете розглядати, яка в мене вже красота на столі, і можна подивитися на гарний стендик. Я вже застелила ліжко, дівчатка. Це відео буде е, ну, не дуже таким довгим, як зазвичай, тому що зазвичай я дуже довго знімаю його, монтирую, а воно буде таким, як я от його зняла, так і воно і буде. Можете ви бачити, що трішечки труситься, тому що я вас тримаю на руках, тому що вам треба показувати, вас кудись а, поставити неможливо просто. Так, я ще доїдаю салат. Ми з вами відвідуємо мою кухню. Дівчатка, от чому ви ніхто не пише мені коментарі? Моє перше відео набрало дев'яносто три перегляди і, вибачте, там жодного коментаря. Я хочу, щоб ви переглянули будь-яке моє відео або це, тому що ти його вже дивишся. Напиши мені коментарі, червоне сердечко, будь ласочка. Пліз. Це обов'язково. Дівчата, я казала, що це відео буде максимально коротеньким, тому ми вже завершуємо його. Е, і якщо на цьому е, відео не набереться в коментарях хоча б п'ять сердечків, я не випущу наступне відео. Тому обов'язково, якщо ти першачок на моєму каналі, можеш подивитися попереднє відео, зайти на мій аккаунт YouTube Shorts, обов'язково подивися, підпишись, а на це відео обов'язково постав лайк, і це відео добігло кінця. Муа! Хочу сказати, чекайте наступних відео, але все залежатиме від вас. Якщо ви наберете на цьому відео п'ять лайків, п'ять червоних сердечок і п'ять плюс підписників, то я знімаю нове відео. Зрозуміло? Ви мені підписників, лайки і сердечко, а я вам відео. І багато відео.